Привіт, знаєте, для Бога немає нічого неможливого. Немає неможливого того, що людина хвора і вона смертельно, смертельно хвора і думає, що не можна вилікувати її. Але якщо, знаєте, як істинно вірити в Бога, істинно служити йому, довіряти йому, то приходить ісцілення. Бог винагородить ту людину, яка служить йому вірою, правдою, яка йому кожного дня прославляє ім'я Його. І не боїться, що вона щось там позбудеться, не чіпляється за свої маєтки, за свої статки, за те, що за земне. Вона думає тільки за Бога, як би рятувати свою душу. Те, що ми зараз знаходимося на землі, ми живемо по плоті, ми будуємо будинки, так, ми одягаємося добре, але все ж таки, знаєте, коли проповідь була в нас в неділю, неймовірна була проповідь про пасторів, вони мало, мали все, вони мали все, але ради того, щоб служити Господу, вони покинули все і поїхали в маленьке Придністров'я для того, щоб проповідувати Слово Боже. І там вони знайшли, знайшли себе, знайшли багато грішників, які також завдяки їм врятувалися, і завдяки їм, які вилікувалися багато від чого. І також наш пастир, він вилікувався від смертельної хвороби, коли йому вже лікарі не давали, ну, давали скільки там місяць, якщо я не ошибаюсь, там місяць давали, він вже був, вже вмирав. Але коли він потратив свої гроші на те, щоб не на хімію, що йому треба було хімію робити, тому що в нього рак був як третьої стадії ніби, ну, він вже вмирав, але коли він сказав, що я віддаю, лучше піаніно купити, чим там мені хімія, мені не треба, я буду жити, я буду жити, я буду служити Богу. І знаєте, сталося диво, Бог його зцілив. Також мені потрібно вірити, так і всім людям потрібно вірити, довіряти Богу, довіряти Богу, вірити Йому і не чіплятися за своє тіло, не жаліти себе, своє тіло, не жаліти свою душу, а думати за дух, тому що дух є від Бога. І якщо ми в дусі кожного дня перебуваємо у Божому дусі, то ми можемо також і врятуватися. Не боятися за те, що з нами може статися з моїм тілом, так? Тому що тіло і душою править диявол, він просто говорить, ти боїшся, ти то станеться, то станеться. Але якщо ми перебуваємо у Дусі Святому, з нами нічого не станеться. Навіть якщо я яду вип'ю, я не умру, тому що я буду перебувати у Бога, під Божою благодаттю, я буду перебувати з Богом. Тому для мене нічого не буде страшно, але потрібно постійно слухати проповіді і служити Богу. Тільки це врятує нас, більше нічого не врятує.